Привіт, наші дорогенькі глядачі! Сьогодні пропонуємо приготувати простий і дуже оригінальний торт-десерт «Тюльпан». Для цього нам знадобиться для тіста п'ять яєць, одна склянка цукру, сто двадцять п'ять грам муки, сто тридцять п'ять грам розтопленого масла, три столові ложки какао, одна столова ложка розпушувача для тіста. Для вишневої маси дві галаретки, пів літри води, пів літри вишень у власному соці. Ми з них попередньо сік злили. Для сметанного желе пів літри сметани, пів склянки пудри, двадцять п'ять грам желатину. Ми готуємо невеличкий тортик, тому продуктів взяли удвічі менше. Починаємо готувати класичний бісквіт. Жовтки відділили від білків, у жовтки всипаємо половину цукру і збиваємо до пишної маси. Ось така світла маса у вас повинна вийти. Тепер збиваємо білки. Починаємо збивати на низьких оборотах міксера. Коли маса посвітліє, додаємо цукор і збиваємо до твердих піків. Білки дуже добре збиті, коли ми перевертаємо миску, а вони залишаються стійкими. Тепер у три заходи додаємо їх до жовтків. І акуратно рухами знизу вверх перемішуємо. Білки з жовтками вимішуємо дуже акуратно, щоб білки не осіли. Окремо ми змішали муку, какао і розпушувач. І зараз у кілька прийомів будемо їх просіювати у тісто. Акуратно вимішуємо нашу масу і поступово вводимо масло. Ось таке тісто, консистенцією як густа сметана, у нас повинно получитися. Тепер перекладаємо його у форму для випічки.
Давай. Відправляємо тісто у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом готуємо вишневе желе. Галаретку заливаємо гарячою кип'яченою водою, розмішуємо і кладемо у холодне місце, аби вона трохи загусла, але не повністю. Перевіряємо готовність бисквіту дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха і чиста, значить бисквіт готовий, можна його охолоджувати при кімнатній температурі. Коли бисквіт охолов, зрізаємо верхній шар. Подрібнюємо його у невелику крихту. Так, відправляємо її на форму і будемо підсушувати у духовці до хрумких сухариків. Ось таким, не зовсім густим має бути наше вишневе желе. Спочатку ми його тримали у холодному місці, а потім поклали у морозилку. Додаємо сюди вишні. Частинку вишень залишаємо на оформлення торта і усе перемішуємо. Приступаємо до зборки торту. Наш бисквітний корж ми поклали у ту ж форму, в якій випікали, щоб він потім мав гарну акуратну форму. Поверх викладаємо вишневу масу. Гарно розрівнюємо і відправляємо десерт знову у холодильник. Тепер починаємо готувати нашу сметанкову масу. Для цього желатин замочуємо у трьох столових ложках холодної кип'яченої води і відкладаємо його, щоб він набухав. Коли желатин набух, ставимо його на кілька хвилин у мікрохвильовку. В окрему миску викладаємо холодну сметану, всипаємо пудру. Також ми будемо додавати ванільний цукор. Злегка вимішуємо і будемо збивати міксером до пишної білої маси.
Тепер у сметану додаємо розтоплений трохи охололий желатин. Насамкінець всипаємо у сметану крихту, яку ми підсушували. Я не буду використовувати усю крихту, частинку залишу для того, щоб оформити торт. Тепер останній акорд наших приготувань. Викладаємо сметанкове желе на вишні. І одразу будемо прикрашати наш тортик. Відправляємо наш десерт у холодильник на три-чотири години, а краще на ніч. Ось такий красивий і оригінальний тортик у нас вдався.